Український набір EDC. Він же Everyday Carry, що в перекладі «кожен день ношу». Нові реалії диктують нові правила. Якщо ще 5 років тому ви могли спокійно виходити на вулицю лише з ключами та телефоном, зараз же з усіх боків лунають прохання додати сюди хоча б турнікет. Проте чи достатньо буде цього для власної безпеки? В цьому відео поговоримо, чи варто носити з собою аптечку рівня бойового медика, що взяти з собою на кишеню для захисту від неадекватів та чому ручний ліхтарик набагато краще, ніж той, що в телефоні. Я, Ященко, приємного перегляду. В 2022 році російсько-українська війна перейшла на зовсім інший рівень. Сучасні крилаті та балістичні ракети в парі з шахедами легко можуть сягнути Києва, Львова, що там казати, якщо вже навіть Молдова з Польщею вигрібали. Враховуючи всі перспективи опинитись посеред білого дня з уламком в тілі, розумним рішенням буде носити з собою турнікет. Та нащо мені той турнікет? Ну якщо й поранить, викличу швидку, приїдуть, замотають, ми ж в місті живемо. Шановний, давай я тебе познайомлю з алгоритмом Марч. Якщо коротко, то алгоритм Марч – це затверджена пріоритетність надання медичної допомоги, де M – це Massive Hemorrhage, тобто масивна кровотеча, A – це Airway, тобто дихальні шляхи, R – це Respiration, тобто дихання, C – це Circulation, тобто кровообіг, та H – це Hypothermia або Head Injury, тобто переохолодження або травми голови. Згідно алгоритму, саме критична кровотеча є найпершим, про що треба потурбуватись. В основному самостійно. Як показує статистика таких поранень, орієнтовно за 40 секунд ви втратите свідомість, а вже за 2-3 хвилини витечете до смерті. А як же швидка? А швидка до вас просто не встигне. Згідно постанови Кабміну про прибуття бригад екстреної медичної допомоги, нормативом є 10 хвилин з моменту надходження повідомлень, що відносяться до категорії критичних. Тобто при ідеальних умовах бригада медиків доїде до вас лише за 10 хвилин, в той час як ви помрете менше ніж за половину цього часу. Турнікет. Перше місце в цьому списку. Газовий балончик. Це, напевно, найпростіший, проте водночас найефективніший засіб для самозахисту. Його чудово використовувати, якщо противник переважає вас по масі, кількості, або якщо ви такий самий крутий боєць, як я, і всі ваші сутички закінчуються вибитими пальцями. Це може звучати очевидно, проте цей засіб не зможе вам допомогти, якщо ви не дотримаєтесь трьох обов'язкових вимог. А саме, обирати якісний газовий балончик, відповідний до ваших потреб, носити його зручно та в швидкому доступі і робити це постійно. Під постійно я маю на увазі завжди. Буквально. Будь-який раз, коли ви покидаєте двері свого дому. За іронією долі, напади стаються саме в той день, коли ви залишили свій засіб самозахисту вдома. Носіть балон зручно та в швидкому доступі. Це може бути кишеня куртки, штанів, ви можете покласти його в сумку або повісити на пояс. Найголовнішим тут є те, щоб нічого не перешкоджало доступу до балону і ви могли дістати його якнайшвидше. Зі своєї практики також зауважу, що не варто носити його в кишені худі, те що на животі. Я це зрозумів лише після втрати третього балону, тому Краще вчіться на моїх помилках. Обирайте якісний балончик, відповідний до ваших потреб. Зразу хочу застерегти від виробників по типу Терен, Кобра, Перець, Шип. Це дуже популярні дешеві балони, за приємним цінником яких ховається майже нульова ефективність. Перевірено як на власній шкурі, так і на шкурах різних маргіналів. Від себе можу порадити або німецький Pepperco, або американський Sabre Red. На моїй практиці це найкращі балони для повсякденного носіння, що мають гарну зупиняючу дію та відносно доступну ціну. Що стосується відповідності, існує два основних типи балончиків – це аерозольні та струменеві. Аерозольні ідеально підійдуть для захисту від компаній нападників або для захисту від тварин. Їх не бажано застосовувати в приміщеннях, а застосовуючи їх на вулиці у вітряну погоду, більший шанс уразити самого себе. Струменеві ж балончики більш стійкі до вітру, їх можна застосовувати в приміщеннях, проте в разі нападу трьох або більше осіб ефективність його застосування може значно знизитись. Обирайте балончик відповідно до своїх пріоритетів. Особисто я зупинився на струменевому Пеперко в об'ємі 50 мл. Газовий балончик – друге місце в цьому списку. Ліхтарик. Це доволі неоднозначний пункт, адже зараз майже кожен має його в своєму телефоні. Проте зручність, ефективність та потужність телефонного ліхтаря і звичайного просто незрівнянні. Ручний ліхтар комфортно носити на кишені за допомогою кліпси. Він тактильний, має фізичні кнопки, тож навіть у повній темряві його легко намацати і увімкнути. До того ж, в холодну пору року звичайний ліхтар можна використовувати в рукавицях, адже там є фізична кнопка і не потрібно доступу до сенсорного екрану, так як на телефоні. Якщо ліхтар з двосторонньою кліпсою, наприклад, як мій Olight, його можна причепити на кепку і використовувати як налобний, звільнивши собі руки. Також це можна зробити із ліхтарями зі звичайною кліпсою, але лише у випадках, коли цього дозволяє конструкція. Наприклад, як оцей маленький наключник від Armytek. Завдяки більшій потужності ручний ліхтар забезпечує набагато кращий світловий промінь. А якщо ваш ліхтар має ще й стробоскоп, це такий режим швидкого блимання, тоді його можна використовувати навіть як засіб самозахисту. Спрямувавши стробоскоп в обличчя нападнику, його можна добряче так дезорієнтувати. Дуже потужні ліхтарі, а саме від 300 люмен, навіть без функції стробоскопу можуть викликати у нападника тимчасову сліпоту, що також буде перевагою для вас. На відміну від ліхтарика в телефоні, ручним ліхтарем не так страшно оперувати на висоті, над водою або навіть над асфальтом. В таких умовах набагато дешевше буде впустити ліхтар за умовну тисячу-дві гривень, ніж телефон за умовні 30. Повертаючись до теми нинішнього часу, який диктує свої умови, важливим елементом безпеки є ідентифікація себе на дорозі під час відключень. Будучи як у ролі пішохода, так і у ролі водія, я дуже рекомендую підсвічувати себе, переходячи неосвітлену дорогу. Якраз таки тут кишеньковий ліхтар або навіть наключний зможе вас набагато краще ідентифікувати порівняно з ліхтариком телефону. У якості доповнення цього списку я б ще згадав рефлективну стрічку, яка також додасть вам помітності. Ручний ліхтарик.
Третє місце у цьому списку. Безумовно, цей список не є панацеєю від усіх негараздів. Більш того, підготуватися абсолютно до усього просто неможливо. Проте, якщо не впадати в крайнощі, можна хоча б мінімально потурбуватися за безпеку свого життя та здоров'я. На мою думку, пожертвувати 200 грам комфорту заради власної безпеки та захисту – це доволі непогана угода. Напишіть в коментарі ваші думки стосовно речей на EDC в умовах українських реалій, а на цьому все. Поширюйте це відео, якщо воно вам сподобалось, не забувайте донатити на армію та пам'ятайте, що Україна починається з тебе. З вами був я, Ященко. До нових зустрічей.